Закон сорок один сорок два. Скандальний закон, проти якого люди були дуже-дуже проти, але його все ж таки прийняли. Про цей закон трошечки всі забули, але він є. І він вже вступив в дію. Ось починаючи з першого жовтня. Це перше. Друге, в ньому є, ну, такі дуже страхаючі речі, я б назвала це так. Про це зараз поговоримо. І третє, ну, все якось, якщо скласти докупи, то ось закон вступив в силу, і нам знову впарюють якусь нову заразу. Ось ми бачимо в ЗМІ, там щось, знову якийсь вірус, там ще, там ще щось. От бачимо так, що з'являється знову якась така інформація. І от я думаю, що навіть якщо там ось це там не прокатить, скажімо так, вигадують, що ще. Ну, ви розумієте, про що я. А тепер давайте перейдемо до закону і е, що на нас чекає. Хочу вам прочитати зараз, ось якщо ви відкрите цей закон сорок один сорок два, ви можете ось почитати. Хочу з основного, так, а потім все інше так будемо обговорювати. Отже, почну зі статті двадцять четвертої. Готовність та регулювання на надзвичайні ситуації в сфері громадського здоров'я. Одразу читаю пункт п'ятий. В разі запровадження правового режиму надзвичайної ситуації, режиму надзвичайного стану або інших режимів, встановлених законодавством. Одразу хочу сказати, режим надзвичайної ситуації, надзвичайного стану – це зовсім різні речі. Інших режимів, вибачте, це яких? Це яких режимів інших? Тут дуже цікаво, розумієте? Дуже цікаво. Все так, знаєте, в рознобій, просто дуже розмито. Встановлених законодавством на відповідних територіях для, територіях для регулювання діяльності органів державної влади. Тобто, читаємо, для регулювання органів влади. Далі, регулювання суб'єктів господарювання. Це підприємці. Розумієте?
Читаємо далі. Ем, е, та громадян тимчасово на строк дії відповідного правового режиму у разі неможливості забезпечення дотримання державних медико-санітарних нормативів та здійснення евакуації людей замість державних медико-санітарних нормативів та правил можуть застосовуватися допустимі параметри впливу на організм людини фізичних, хімічних та біологічних факторів у надзвичайних ситуаціях. Тобто, коли не можна буде забезпечити евакуації, увагу, можуть застосовуватись допустимі параметри е, впливу на організм людини. Тобто фізичний вплив, хімічний. Е, вибачте, це що нам будуть робити? А ось шостий пункт цієї ж статті. Введення в дію допустимих параметрів впливу на організм людини фізичних, хімічних, біологічних факторів в надзвичайних ситуаціях здійснюється шляхом включення відповідних положень до рішення про введення правового режиму надзвичайної ситуації або надзвичайного стану. Тобто захочуть, включать відповідні положення до рішення і все, розумієте? І там так цікаво розповідають експерти, що все це хочуть прив'язати до можливості внести зміни в закон про нацполіцію до сорок другої статті. Тобто це поліцейські а, заходи примусу. Можете почитати, там а, прямо розписується, що можуть робити поліцейські. А тепер щодо цього закону а, взагалі. Ви ж розумієте, що хочуть знову людей примушувати робити цю шмурдизацію. Ви знаєте, одразу хочу сказати, що зараз такі буду дивні речі казати. Я пам'ятаю просто, як в минулому році, чи в позаминулому, боже, я вже забула час так, в позаминулому, як канал заблокували. Ось коли вся ця тема була дуже гаряча, скажімо так, коли я ось розказувала про все це, і ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте, я тоді була в шоці, наскільки, вибачте, закривали рота всім. І тому зараз додам до прискіпливих органів, які все це відстежують, що я все шуткую, це все неправда, я взагалі все це вигадала і так далі, це не я. Ось, тому а, розумні розуміють, так, про що я взагалі зараз. Тепер ще одне. Цікаво інше. Якщо цей закон якимось чином не прокатить, якщо раптом його признають неконституційним, є копії двадцять п'ять сімдесят три дроб двадцять і двадцять п'ять сімдесят три дроб дев'ять. Вони однакові. Тобто, якщо цей не пройде, будуть інші.
Тепер висновок. Взагалі, щодо цього. Можете почитати, кому цікаво, там багато читати, там дуже багато статей. Скажу так, немає конкретики, все розмито, і там все можна. Якщо ви, наприклад, захворіли, і ось житло можна оголосити як, приміром, територію з тяжкою епідеміологічною ситуацією, і, вибачте, вас, по суті, можуть виселити. Ось якось там все так замудрено, розумієте, так все написано. Далі, блокування міст. Пам'ятаєте, як можна, як не можна було виїжджати? Ось пропускні режими, це ось все там, це все прописано. За кордон там взагалі, там хочеш виїхати, там треба дуже багато різних укольчиків собі зробити і так далі. Далі вода, там ось про воду ще дуже, дуже цікаво, що вміст якихось бактерій і так далі. Тобто норма, чи буде норма, тобто сьогодні відповідає нормі, завтра може не відповідати, післязавтра знову може відповідати. Тобто, е, наскільки я розумію, це для того, щоб змогли закривати ось ці водяні джерела, ну, назвемо це так, тобто відключати воду. Е, тобто я, якщо чесно, це, це як? Це ось так, захотіли, щоб відключати воду чи як? Далі, е, хочеш працювати, там, відпочивати, дитину в школу і так далі, в садочок, е, ось в садочок. Там дуже-дуже багато різних моментів, щоправда, зараз дуже-дуже вони там все підправили, під, підкоректували всю цю інформацію і так далі. Тобто, але все рівно там все так, розумієте, все так прописано цікаво, що ось куди не ткни, роби, хочеш там щось, роби собі шмуртизацію. І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, перший раз все це було через постанову. Тепер все це хочуть зробити через закон. Тобто все, він ось він вже є, і він вступив в силу з першого жовтня. Але ж є Конституція, дорогенькі, є ж Конституція. А, і все це, ну, протиречить Конституції. Як все це буде, як все це буде відбуватися, знаєте, зараз трошечки не до закону сорок один сорок два, є дуже багато різних інших моментів, але ось те, що є. Будь ласка, я, ну, багато що хочу сказати, багато про що не можу казати, тому що, е, самі розумієте, а, тому е, вивчайте, читайте цей закон, слухайте інших експертів, може вони трошечки більше розкажуть, якщо зможуть. А, тому а, ось якось так. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я була з самого початку проти цього закону, але, як бачимо, його прийняли. Тому я буду дуже сильно слідкувати за тим, взагалі, як все це буде розвиватися, що буде, як все це примінятися і так далі, і як взагалі буде діяти цей закон. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.